Гробах життя дарував.
Премудрость. Сей благословений і препрославлений Христос Бог наш, всегда, нині і присно, во віки віков.
Благослови. Амінь. Утверди, Боже, святою православною віру во віки віков.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тебі возсія, ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же, чистая, красуйся, Богородице, во востанії Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святого пророка і святих славних всехвальних апостолів, Миколая Мирликійських чудотворця, єгоже перенесення мощі в пам'ять світлу совершаєм, святого пророка Ісаії і мученика Христофора, і же день всіх святих помилує і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, во віки віков.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
А воскресе.